11 березня в Охтирці попрощались з сапером Євгеном Тимошенком. Церемонія відспівання відбулась у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Він жив, навчався і загинув в селі Попівка Великописарівської селищної ради, розповів Василь Статівка, його земляк і побратим. 7 березня під час оборони державного кордону України хлопець прийняв останній бій, говорить військовослужбовець. Познайомились вони в Попівській школі, де Василь вчителював, а Євген був школярем.
Працював дуже добре на верстатах. Ну і я вам скажу, що на той час вже був закладений фундамент у йому до захисту вітчизни. Працював після того, як він закінчив службу у лавах української армії, пішов працювати у рідний колгосп. Працював на тракторі, а останнім часом працював також на суміжній техніці, яку йому довірили. Він не злякався війни і теж пішов боронити свій рідний край. Що саме, як кажуть, доля його звела з дому, він пішов і дома він і загинув. Можна сказати, у себе майже в городах.
Олександр Ганцев родом з Попівки, він одноліток Євгенія Тимошенка. Розповідає, вчились разом в школі, проводили вільний час. Багато людей з рідного села, говорить, прийшли провести в останню дорогу Євгенія.
Євген був дуже гарною людиною. Ми працювали вместе з ним на одній роботі. Нас, ну, забрали в армію, теж служили срочну службу, теж разом були. Разом теж вернулись з армії, далі працювали на роботі.
Сусід Олександр Іванов був учителем, говорить, знав Євгенія Тимошенка усе життя, бачив, як він дорослішав.
Родина, він жив з батьком і з матір'ю. У нього є ще старший брат. Така була їхня сім'я. Початок війни зустріли в Попівці, потім Женя пішов служити до Збройних сил. Не зміг висидіти, так би мовити, проховатися. І, на жаль, така трагічна доля його спіткала.
Євгеній Негреба працює керівником сільгосппідприємства, що знаходиться в селі Попівка. Говорить, після повномасштабного вторгнення ще намагались обробляти землю, хоч і було небезпечно.
Він працював у мене механізатором, трактористом. Ну, міг працювати практично на будь-якій техніці, те, що касається трактора. Це погрузчики, екскаватори, люба тракторна техніка. І був дуже, дуже хорошим спеціалістом. З перших днів себе показав дуже хорошою людиною, був цілеспрямований, надійний, Як би сказати, щирий, ну, дуже, дуже, дуже хороший чоловік був.
Після відспівання полеглого воїна люди пішки йшли до центрального кладовища. Перехожі зупинялись, стаючи на коліна, шануючи таким чином подвиг Євгенія Тимошенка. Поховали його на алеї пам'яті біля центрального кладовища. Євгену на вік залишилось 26 років. Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.